Окупанти масово вирубують українські ліси. Як повідомляє The Wall Street Journal, у березні дві тисячі двадцять другого року міністр оборони Росії Шойгу написав листа Путіну з проханням дозволити продаж деревини, яку не використовують для оборони. Про широку вирубку з початком повномасштабної війни свідчать супутникові, супутникові знімки. Сліди злочинів виявили на Київщині, у північних районах Сумської та Харківської областей та на Херсонщині.
Лісоруби зосередилися на конкретних ділянках, де більш цінні породи деревини, включаючи дуб та сосну. Такого висновку, аналізуючи знімки, дійшов британський консультант з питань лісового господарства Ендрю Гілд. До слова, Росія – одна з найбільших світових експортерів деревини. Головний клієнт держави-агресорки – Китай.
Юрій Болоховець, голова Державного агенства лісових ресурсів України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Юрію, зрозуміло, що Російська Федерація знищує наші ліси, але відновлювати їх нам. Скажіть, в який спосіб і коли особливо стосується тих територій, які постраждали на півдні і сході?
Ну, ми маємо вже відповідні навички і приклади і швидко приступаємо до деокупованих територій по відновленню. Відновленню як самих господарств, так і знищених лісів. Станом на сьогодні боями різної інтенсивності охоплено більше трьох мільйонів гектарів українських лісів. Нагадаю, що в цілому в Україні у нас десять мільйонів гектарів лісів. А близько семисот тисяч на сьогодні, сімсот тисяч гектарів лісів на сьогодні залишається окупованими. Звичайно, це ліси півдня і сходу нашої країни, ліси Криму. А як ми збираємося відновлювати їх? Ну, сьогодні в галузі відбулася реформа. Незважаючи на ці складні часи, ми все-таки не зупинилися. І створено державне підприємство «Ліси України», де всі господарські фінансові функції централізовані. Завдячуючи цьому, відповідно, ми зможемо набагато швидше реагувати на всі виклики.
До лісів України ми повернемося буквально за хвилину. А, пане Юрію, я хотів би уточнити от з приводу тих знімків, які ми щойно бачимо. Ми можемо говорити конкретно по цих випадках, що росіяни вирубують ліси е, на тимчасово окупованих територіях. Про який рівень збитків йдеться?
Ми точно можемо сказати про їхню поведінку в лісах, де вже здійснилась деокупація. Це ліси Харківщини, Чернігівщини, Київщини. Ліси дуже пошкоджені, вони спалені, вони були вирублені для будівництва там різних фортифікаційних споруд. Чи вивозилася ця деревина за межі нашої країни з метою там наживи і так далі? Ну, на це дадуть відповідь правоохоронні органи. Але те, що після такої втручання в природу, після там безпосередньо ведення бойових дій ліси ми втрачаємо, то це однозначно. Що стосується даних знімків, ну, ми можемо констатувати лише те, що ми бачимо всередині масивів суттєві пошкодження, суттєві пошкодження, чим вони викликані, чи спалюванням, чи зрубуванням, це вже ми зможемо встановити, коли ми зможемо зайти на ці території, тому що навіть після деокупації ці ліси залишаються досить небезпечними. Там маса вибухових пристроїв, там маса нерозірваних снарядів, і це суттєво ускладнює до них доступ.
Угу.
Що стосується збитків,
І ще одне, пане Юрію, так, якщо є цифра, і якраз оскільки я вас перервав, то ще одне уточнення, а скільки часу потрібно для відновлення таки, такого рівня лісу, так?
так.
Ну, тобто це ж десятилітні ліси, наскільки я розумію.
Так, відносно збитків. Станом на сьогодні збитки вже перевищили тридцять шість мільярдів гривень. Це що стосується тих територій, на яких ми оцінили збитки. Що стосується відновлення, так, це роки, а можливо й десятиліття. Тому що для того, щоб виростити ліс, якщо ми створимо молоді лісові культури вже сьогодні, для цього потрібно сім-десять років. Але для того, щоб відновити такі території, то це потрібно декілька десятиліть.
Зрозуміло. І буквально тридцять секунд про роботу першого, за перший квартал Ліси України, оскільки я вам обіцяв, так, як оцінюєте і що далі?
Так, Ліси України – це нова е, структура, яка створена по європейським зразкам. Вона фактично почала працювати з січня цього року, і незважаючи на те, що вона почала працювати в надскладних умовах і викликах, це і е, зниження попиту на деревину майже наполовину, і зниження ціни, і відсутність електроенергії, п'ять з половиною тисяч працівників мобілізованих, але вона виконала всі поставлені господарські завдання, і охорону лісу від пожеж, і програму президента «Зелена країна», і більше того, показала досить суттєві фінансові результати. Уже за перший квартал цього року, по оперативним даним, дане підприємство отримує прибуток близько п'ятсот мільйонів гривень. Нагадаю, що до цього прибутки всіх державних підприємств, умови там дев'ятнадцятий, двадцятий роки, це було близько ста-ста п'ятдесяти мільйонів за рік. А тут маємо вже близько півмільярда тільки за перший квартал.
Угу. Зрозумів, пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Болоховець, голова Державного агенства лісових ресурсів України, був разом з нами.